Guten Morgen. Новини з боліт далі. Ми накопали для вас багато чого цікавого, аби максимально точно оформити для вас повну картину того, як росіяни поєднують свій хворий спосіб життя та будні. Тож почнемо. У Саратовській області поклали нову дорогу у якомусь там селі. Місцеві так зраділи своєму щастю, що аж ціле народне гуляння влаштували з урочистим відкриттям. Самі подивіться. Було все: і урочистий марш на великах, і спіч місцевого голови, і подарунки дарували, навіть концертну програму влаштували. Мені от цікаво, а чого шамана не запросили? Щільний концертний графік? Знаєте, які плюшки мають сім'ї так званих російських СВОшників за те, що вони були на війні? Вони по квотам можуть вступити до будь-якого вищого російського навчального закладу, причому unlimited разів. Синок одного з вояк вступив до Московського фізико-технічного інституту, але його виперли за те, що той нездара. Ну, якби ось він.
Хотів сьогодні сходити на тренування, аби побити людей. Мені це подобається. Але мені подобається бити людей, коли вони хочуть побити мене. І вони при цьому не проти, щоб я побив їх.
Це була майбутнього фізико-технічна російська олігархія, суцвіття професіоналізму. Так, його відрахували з універу через півроку за те, що він такий же тупоголовий, як і його папаша СВОшник. Але нагадаю, він вступити туди може безкінечну кількість разів. Цього року його туди взяли знову. Чи надовго? Час покаже. Ви за нею сумували? Я навіть не сумніваюся. Самопроголошена, знову ж таки, так звана міс так званого ДНР увійшла в чат. Блогерка-колаборантка розповіла своїм фоловерам, бо знає яким, як вона, пристебніться, фарбує губи. Офігенний контент.
Ви просто задумайтеся, що я колю губи 4 роки. Десь у районі 400 тисяч рублів вони у мене вже вийшли. А ви задумайтеся, чи можете ви дістати 400 тисяч рублів і дати своїй жінці на те, щоб вона сходила до косметолога, зробила собі груди, неважливо що. Я вам даю мільярд відсотків, що ви не можете собі це дозволити.
Боже, а скільки треба їй заплатити, щоб вона мені більше не траплялася в інтернеті?
Рубрика «Я у мами інженер», або через які кола пекла треба пройти, аби скласти звичайний комод. Поправочка стосується лише тих, хто живе на території Ерефії.
Починаємо збирати комод, і перше, з чим ми зіштовхнулися, це схема збирання. По-моєму, все зрозуміло. Це як взагалі?
Більше нагадує схему збирання ядерного реактора.
Друзі, йшов вже другий день комоду із пекла, назвемо його так, тому що інших слів тут не знайти.
Ну а що ви хотіли? Світових меблевих магазинів у вас вже не хевається, збирайте, що дають. Тим часом у Ногинську росіянин вирішив пограбувати піцерію, у якій працював. Він зрозумів, що бути там касиром не межа його мрій, і увірвався туди вночі з сокирою. Навіщо сокира, ніхто не знає. Працівник року вигріб із каси десь 200 тисяч рублів, а це приблизно 96 тисяч гривень, і поїхав собі у справах. Він думав, що по камерам відеоспостереження його ніхто не впізнає і не спіймає. Але упс! Його впізнали, уявляєте? У Санкт-Петербурзі зловили героя дорожньої хроніки. Причина: він їхав задом наперед на авто, та ще й без водійського посвідчення.
Прошу пробачення у жителів Санкт-Петербурга за мої несанкціоновані дії та за те, що я їхав заднім ходом. Прошу пробачення, якщо скоїв резонанс чи когось потурбував. Ненавмисно це було зроблено. Коробка автомат вийшла з ладу.
Викрутився. Чи повірили ми? Нам все одно. Чи повірили тамтешні поліцейські? Хто його знає? Це ж Росія. В Анапі тамтешній так званий ВДВшник на честь свого професійного свята стрибнув з парашутом з 20-поверхового будинку. Чи багато для цього треба було мізків? Відповідь очевидна. Їх не треба було взагалі. Чого він, думаєте, стрибнув? З вами були новини з боліт. Скоро побачимося.